Трамп не підбирає слів щодо рішення ФРС. Норвезький інвестиційний фонд виграв джекпот. І що відбулося на засіданні ФРС? І чому ефір – майбутній чемпіон? Вітаю на щоденному огляді криптовалютного ринку. Сьогодні 30 січня. Зростання цін пов'язане з обережною риторикою Джерома Пауелла під час вчорашнього виступу. Ключова ставка залишилася без змін 4,5%. Однак глава ФРС відзначив стабільність ринку праці та інфляції. Він також заявив, що регулятор терпляче чекатиме нових макроданих для ухвалення подальших рішень щодо ставки. На цьому фоні капіталізація ринку Total зросла на 2%, що свідчить про позитивну реакцію великих гравців. Сильні слова президента США щодо рішення ФРС. Оскільки Джером Пауелл і Федеральна резервна система не змогли зупинити проблему інфляції, яку самі створили, я зроблю це. Розблокувавши американське енергетичне виробництво, скоротивши регуляції, відновивши міжнародну торгівлю та відновивши американську промисловість. Але я зроблю набагато більше, ніж просто зупиню інфляцію. Я зроблю нашу країну фінансово могутньою у всіх аспектах. ФРС жахливо впоралися з регулюванням банківського сектора. Міністерство фінансів США спрямували зусилля на зменшення зайвих регуляцій і розширення доступу до кредитів для всіх американців та американських компаній. Якби ФРС приділила менше уваги гендерній ідеології, зеленій енергетиці та фальшивій зміні клімату, інфляція б ніколи не стала проблемою. Замість цього ми пережили найгіршу інфляцію в історії нашої країни, сказав Дональд Трамп. Норвезький інвестиційний фонд виграв джекпот. Norges Bank Investment Management став несподіваним переможцем біткоін-революції. Фонд почав інвестувати в акції MicroStrategy ще у 2008 році, коли вони коштували лише 7-8 доларів. Це особливо іронічно, бо він був створений для управління нафтогазовим фондом Норвегії і випадково вийшов на одну з найприбутковіших інвестицій, пов'язаних з біткоїном. MicroStrategy під керівництвом Майкла Сейлора стала найбільшим корпоративним власником біткоїнів, а її акції піднялися до майже 500 доларів у листопаді минулого року. Сьогодні фонд, який мав захищати майбутнє покоління норвежців, несподівано отримує винагороду від цифрової фінансової революції. Це ще раз підтверджує, наскільки світ фінансів змінився за останні десятиліття. Окрім MicroStrategy, їхній портфель містить акції інших біткоін-компаній. Це цікава перспектива, великі фонди не переймаються тим, чи базується компанія на біткоін, вони просто шукають прибуткові активи. Нові економічні дані США. ВВП за останній квартал зріс на 2,3%. Це слабший результат, ніж очікувані 2,7% і значно нижчий за попередній квартальний приріст у 3,1%, що може вплинути на рішення ФРС щодо зниження відсоткових ставок. А тепер про ефіріум. Попри публічні похорони, його екосистема продовжує зростати швидше за інші. Кількість активних адрес